Приран я вже роблю завтрак. Зробила ось так у хліб и яйца. Серединку тосто виняла. І там туди вбила яйце авокадо і дрепа рыбку. thank hey. you Привіт всім друзі! Погода не дуже, такий дощ, холодно. <ган -три> Дуже висока вологість. Ще до кісточок пробираємо. Так, мединка ще вдома, на лікарняному, Сьогодні підемо до педіатра. Але зараз вранці хочу поїхати до супермаркету і також мені треба відправити одну посилку. Тому сьогодні в режимі також вдома. Сьогодні лук <-три> для дощу. Саме воно. Боліє як із ведра? Дивіться, який туман стоїть в горах. Треба цибулька, така червона фенхель та апельсин. Цибульку мені треба зовсім трошки. Зараз я тоненько поріжу і трошки замариную. Ось цей, щоб вона не була така гірка. Це не достатньо. У мене яблучний оціп, біологічний, натуральний. Трошки її так пожляка, щоб вона випустила всю свою гіркість. І лишимо трошки. Так, тепер мені треба нарізати функцію теж такими тоненькими скибочками, якщо в мене видно. Так, фенкель сюди мисочку вигружаю. Так його розподіляю на його волокна. Очищуємо апельсин. Так, і теж його нарізаємо з такими досі. Хочу б напрямку мисочку. І моя цибулька віддімаю від оцвіту. Так, трошечки посипаю. Трошки солі. Так, все це я змішала, посолила, додала оливковою олії. Мою цибульку. Сподобається мені такий смак, він такий солодко солений трошки пікатний зі смаком цибульки. Ось такий салатик. Ще зробила ось такий суп-крем. а Тут нут з макаронами. Це такий італійський зимовий суп. І на основне блюдо, друге я буду робити зараз стейки зі свинини на сковорідці гриль. Хочу вам показати, як я мариную перед тим, як попасти на сковорідку. У мені в упаковці 4 шматочки, маленькою кісточкою, сіль, перець. Трохи солодкої паприки. І ще в мене є ось такі українська така приправа, до шашлику. Ось це трошки я додаю. Така класна це суміш приправ. Вона без солі. Це мені подобається. Так, тут трошки треба збризнути оливковою олією трошки трошки ось так і те ж саме роблю зі зворотньої сторони дуже смачно виходить головне Гарно розігріти е, сковорідку, щоб одразу ну, воно якось усі соки. тоді воно дуже смачно і маса не суткає. Вона бачите, така вона дуже жирна. Бо, якщо буде сковородка холодна і на холодну сковородку, то воно буде дуже сухим. Сковорідка моя нагрілася, викладаю свої стейки.